Всім привіт! Ще один допис інсайтів за кермом. Сьогодні хотілося б поговорити на таку тему: 24 лютого, День Сурка чи новий виток, перехід на вищий рівень. Чому я назвала саме так цей допис? Тому що сьогодні ми всі відчуваємо таку свого роду істерію в полі, відчуваємо страх перед завтрашнім днем, перед тим, що буде знову. І це поле, воно дуже просідає, так би мовити. І в ньому дуже багато негативної енергії, в ньому закручено негативний вихр. І людей просто туди затягує. Для того, щоб зрозуміти, що нам з цим робити, щоб не попасти черговий раз в оцей вихр, в цю пастку, треба зрозуміти, що відбувається насправді, для чого це робиться. Тому що нас останнім часом заганяють в оці дати, і під ці дати відбуваються певні дивні речі. Для початку пропоную вам подумати над тим, кому це вигідно, задати собі питання, а ми будемо рухатися далі. Треба зрозуміти, що війна – це є свого роду теж величезний егрегор, який потребує нашої енергії, причому енергії найнижчої якості, енергії страху, енергії страху смерті. І тому протягом року цієї війни, в якій ми перебуваємо, постійно створюються отакі певні дати, певні пункти. Я би їх назвала пункти збору енергії. Тому що уявіть собі, що в одну дату заганяються всі страхи всіх людей, і люди напередодні накопичують цю енергію страху, і в цей момент, в момент очікування теж бояться. Хтось цю енергію знімає з нас, а ми є в першу чергу енергетичні сутності, хоч і проживаємо своє життя в тілах земних. І для того, щоб не попасти в черговий раз в оцю пастку, нам потрібно розуміти, що цей егрегор існує, і задати собі питання, чи я живлю цей егрегор війни своєю енергією, підтримую його, а значить, я продовжую цю війну, чи я роблю щось для того, щоб ця війна якомога швидше припинилася, і я не даю туди енергію. Що потрібно зробити? Для початку я пропоную вам зрозуміти, що ми, люди, маємо свободу волю і вибору. І дуже рідко люди це усвідомлюють і цим користуються.
Я вам пропоную зараз просто зупинитися на секунду, заспокоїтися і зробити свій намір волевиявлення в простір, де просто своїми словами сказати, що я, як світлова сутність вищого порядку, як жива душа, заявляю про свій вихід з егрегора війни. І віднині моя енергія направляється на життя, а не на підтримку цього егрегора. Здавалося б, це такі прості речі, але повірте, це перший крок до того, щоб відключитися від оцього егрегора. Чим більше людей почне це робити, тим менше енергії буде туди зливатися, і тим швидше ця війна піде на спад. Тому що всі події, які створюються ззовні, так званою матрицею для нас, вони направлені тільки на одне, на те, щоби отримати оцю нашу життєву енергію. Тому що сама по собі матриця – це є мертва структура, яку ми, живі люди, наповнюємо енергію, даючи туди свою увагу, починаючи в цьому діяти і таким чином оживляючи оцю мертву структуру. Зрозуміло, що люди, які знаходяться на фронті і боронять нас, це вибір їхньої душі, і вони роблять величезну справу для нас всіх. Але ми, люди, які знаходимося тут, в житті, не на фронті, ми повинні теж робити те, що ми можемо, для того, щоб ця війна припинилася. І це буде першим хорошим кроком. Друге, про що хотілося б поговорити, про те, щоб не запасти знову в цю прірву страху і перейти на вищий рівень, треба зупинитися перед цією прірвою сьогодні, 23 числа, повернутися назад, подивитися на цей рік, який ми прожили, і спробувати знайти в ньому те хороше, що вас навчив цей рік. Повірте, ви знайдете там дуже багато ресурсу, який сьогодні ви можете взяти для себе, щоб завтра себе підтримати. Чому це потрібно робити саме самостійно, а не шукати опори десь назовні? Тому що коли ви шукаєте опори назовні, в комусь, в рідних, в близьких, в роботі, ви завжди ризикуєте це втратити, оскільки життя Це є школа, це є досвід, який ми набуваємо. І треба зрозуміти, що найголовніший урок життя, який ми тут здобуваємо, це так званий урок дорослішання. Причому не тільки в плані нашої особистості, а в плані нашого духовного дорослішання. Подорослішати ми можемо тільки тоді, дитина, коли вона відривається від своїх батьків, від тих, в кому вона бачила свою опору, і коли вона йде сама в життя самостійно. Фактично, життя дорослої, зрілої людини, особистості і зрілої духовної сутності – це є ваша здатність переносити оцю невизначеність. І тут дуже важливо зрозуміти, з чим ви заходите в цю невизначеність. Якщо ви заходите в цю невизначеність з позиції страху, я не знаю, що там, мені страшно, повірте, ви будете вибудовувати дуже багато систем захисту в своїй системі і вторинних вигод не йти в оце майбутнє, в оце життя самостійне доросле, не шукати опору в собі. І чому важливо шукати ще саме опору в собі, а не в комусь? Тому що, по-перше, коли ви шукаєте опору в комусь, ви фактично займаєтеся так званим крадництвом, крадництвом енергії в іншої людини. При цьому ця людина, звичайно, може дати вам цю енергію, підтримку, щоб ви могли прожити цей період, але зрозумійте, що нам дається такі випробування, даються для того, щоб ми напрацьовували свій власний дух, проходячи ці випробування самостійно. Тому що далі ми будемо йти по життю, піднімаючись вверх, самі. І наскільки ми готові це робити, буде залежати, на який рівень ми зможемо піднятися. І чи зможемо ми перейти на вищий рівень. Чи знову ми потрапимо в цей вихр, який закручує система, і знову буде нас вчити шукати опору в собі. Що я пропоную вам? Я хочу просто поділитися своїм досвідом, як я це роблю, і запропонувати вам такий шлях і для себе. Енергію для підтримки себе в складних ситуаціях я беру з двох джерел. Перше джерело – це найпростіше, це природа.
Поділюсь своїм досвідом, коли в 19-му році стартувала спецоперація «Ковід». Я дуже чітко розуміла, що це таке, для чого, хто його організував і яка ціль. Для мене було складно спочатку пережити це, тому що я свободолюбива людина, і оце обмеження зовнішнє переміщення, виходу на вулицю, це для мене таке обмеження, яке мене сковує. І що я робила? Я просто виходила в ліс поруч, незважаючи на всі обмеження, і зливалася з природою. Чому в природі ми маємо можливість поповнити свою енергію? Тому що ми є живі сутності, і природа – це є теж частина живого організму Всесвіту, яка енергетично зв'язана, кожне дерево, кожен камінь, кожна травинка енергетично зв'язана з оцим первинним джерелом, з якого ми всі вийшли. І коли ми в гармонії спілкуємося з природою, ми наповнюємося. Це дуже просто відчути, коли ви просто йдете в ліс. Важливо відключити розум, щоб ваш розум вас не вів знову ж таки в оці проблеми і страхи ваші. Другий шлях, який я обираю, коли мені потрібна підтримка і є якісь складні ситуації, я йду в центр себе. Що таке йти в центр себе? Це зануритися в свій внутрішній світ і по своїй многомірній вертикалі я піднімаюся на той рівень, на який я можу в даний етап піднятися, для того, щоб знайти там той спокій, який потрібний для того, щоб гармонізувати свій внутрішній стан. Тому що, повірте, всі ці наші страхи, які виникають назовні, які створюються ззовні, їх можна пройти, і всі оці буревії зовнішні, їх можна пройти лише коли в нас всередині є спокій. Я до цього спокою поняття йшла дуже довго, але я знайшла, і це благодатний спокій. Тому я вам пропоную зробити таку просту техніку, просто сісти в спокійному місці, де вас ніхто не буде турбувати, заспокоїти свій розум, відключитися від переживань на секунду, піднятися на той високий рівень, найвищий рівень, який ви зараз маєте, до якого ви зараз маєте доступ.
І наповнитися там, на цьому рівні, спокоєм з джерела, яке ви обов'язково відчуєте. Потім дуже важливо, як ви повертаєтеся звідти, тому що дуже важливо оцей спокій разом з енергією гармонії опустити вниз сюди, в свою свідомість, своє тіло і розкрити тут, в цьому явному світі. Таким чином, ви стабілізуєте навколо себе ситуацію. Якщо люди зараз дуже багато мають здатність яснобачення, відчувають простір, вони зможуть, ви можете, якщо у вас є такі здібності, ви можете зразу це відчути. Відчувається в першу чергу діти особливо, коли вони в вашому полі, отакому гармонійному, спокійному, коли ви його розкриваєте навколо себе, вони зразу заспокоюються і відчувають себе спокійно, розслабляються. Це те, власне, що нам сьогодні потрібно для того, щоб пройти завтрашній день. І повірте, дуже важливо, щоб якомога більше людей це робило кожен день, тому що таким чином ми будемо стабілізувати загальне поле, яке є сьогодні в Україні і яке є сьогодні на землі, тому що ми є всі частинкою цього загального поля. І зовні це виглядає, знаєте, як маленькі світлячки, навколо яких розкривається поле і які розширюють це поле, об'єднуючись і тим самим нівелюють оцю сіру чорну структуру, яка розкривається через біль і страх тих людей, які поруч дуже сильно чогось бояться. І наостанок хочу сказати ще одну річ, яка теж дозволяє в дуже критичних ситуаціях, коли є сильний стрес і страх, зупинитися і стабілізуватися. Попробуйте сказати собі просту фразу. Це лише моє одне з втілень тут. І воно закінчиться. Це дає вам розуміння, що ви є частиною великого узору життя і проживаєте зараз в цьому часі, в цьому місці і в цьому просторі тимчасово. І все, що з вами відбувається, є тимчасовим для того, щоб ви могли навчитися переживати оцю незвіданість далі і зрозуміти, що смерті немає, а є просто зміна мірності. І ми всі перейдемо з цієї мірності в іншу, в яку залежатиме тільки від нас, від того, чи ми навчимося опановувати оцей страх в собі і гармонізувати себе. На цьому я ставлю крапку в своєму дописі з любов'ю до всіх живих людей на землі, до всіх живих сутностей у всьому великому всесвіті.